Бінарні посіви – це коли ми одночасно вирощуємо декілька культур, одну, дві. Цей напрямок, він е, дуже цікавий, тому що ми можемо отримати додаткові вигоди. Які? Це отримання двох урожаїв. Я, для нас, українці, якби не завжди, якби ми кажемо, ну, можна розділити поле на дві частини, території хватає, можна спокійно посіяти, але для невеликих фермерів, коли тобі потрібно якусь невелику е, культуру виростити і забезпечити контракт, буває, не варто розділяти. Можливо, висіяти одночасно дві культури і одночасно їх зібрати. Ця практика має місце, вона поширена як в Україні, так і в інших країнах, тому ми якби вважаємо, як це такий достатньо велика перевага. Друге, коли ми висіваємо дві культури, ми створюємо інтенсивність розвитку мікробіоти, покращення структури ґрунту. І всі, хто досліджує ґрунти після бінарних посівів, кажуть, що ґрунт у нас покращується, ми бачимо його ефективність. Третій який фактор – це коли дві культури одночасно на полі, у нас зменшується вплив шкідливих елементів, тобто бур'яни менше тиснуть на культурну рослину, хвороби менше розвиваються, шкідники менше поширюються. Тобто стається одна із кожній культури, вони допомагають. Або є таке поняття, забезпечують синергію. То це важливо і це є таку перевагу бінарних посівів. Третє, якщо ви займаєтесь проектами карбонового землеробства або хочете збільшити секвестрацію вуглецю, висіваючи дві культури, у вас може бути збільшена кількість вуглецю, який у вас накопичується в ґрунту, за рахунок того, що вирощуються дві культури. Це збільшується біомаса, значить вугілля, вуглецю у вас збільшиться, і ви зможете в рамках карбонового проекту отримати більше коштів за секвестрований вуглець. Коли ви вирощуєте дві культури, особливо у вас або три культури, високе насичення вологи, і для того, щоб нормально врегулювати управління вологою, дві культури дозволяють раціонально використати вологу, тому що волога може випаровуватися, а коли у вас бінарні посіви, вони швидко закривають поверхню ґрунту, вони рівномірно використовують, зменшують випаровування, перегрівання ґрунту, це дозволяє вам раціонально використовувати е, вологу. Друге, що саме цікаво, в більшості досліджень, які показують, вони показують інтенсивність розвитку біорізноманіття. Ну, я про це ще буду говорити.